Всім доброго раночку. Це я йду по помідорчики зі своїм драним кошиком. Гарні є, я вже казала, то на потім. То гарні кошики, то як, мабуть, як гості приїдуть, або ще для чогось, для якихось інших справ. Але чіпати їх не можна. Аж три штуки стоять. І оце ходимо за таким. Ну, хай буде. Так, трішечки розкажу зараз, знаєте, що? Про сорти. Якщо, можливо, ви їх не садили ще, то на замітку собі возьмете, якщо вони, звісно, будуть. Тому що не всі сорти, які я минулому році саджала, були пред'явлені <laughs> в цьому <clears throat> магазині. Ну, зараз розкажу. Оце ось дивіться, у мене отут 6 кущів. Оце гібрид Тарасенко чи Тарасенко. Помідори, ну, дуже здорові. І вони, знаєте, вони розказали, що вони для томату, для консервації, тобто на кущеві буде до 5 кг помідорів, але вони будуть різного формату, тобто від великих до маленьких. Ну, звісно, є отакі, от, що і в баночку можна покласти, <clears throat> і є здоровецькі. Ось їх тут понав'язувалося багатенько. Скажу більше, отак аж до верхівки. Оце мені не дуже подобається, що воно так ото його викручує, крутить всі сторони. І отут же прийдеться тоді багато вирізати. Ну, на томат пойдет. А що ж? Є взагалі от один той самий сорт. Ось, знаєте, як на картинці. Це я оприскувала від совки. Трішечки вони припилені. Ось гарненькі. І на цьому кущеві отак і пішли всі однакові, отакі. Аж ось сюди до гори. До речі, я вже не запилюю, може, ще й треба було. І оце також він. Також такі гарнюсінькі. Чомусь отут такої вже форми, як сливка, начебто, догори пішли. І вони повинні були бути всі червоні, а ось тут рожевий. Ну, можливо, це я переплутала, бо могла ж. І, можливо, це божественний, не знаю. Ну, це рожевий 100%. Оце вони, хочу сказати, що на камері так не видно, вони величенькі, великі, прямо здоровецькі. Так, далі переходимо. У мене в минулому році отут був помідор французький гроновий. Шукала, обрила все, не знайшла. Дуже хочу сподіватися, що ось самосійний, що оце воно і є, бо трішечки схоже. Он, бачите, дірочки? Я щось не зрозуміла, ми ж потравили. Бачите, воно тоді ж, воно вже старі. <clears throat> Дуже схоже, оце вам хочу сказати. Французький гроновий, ну, минулорічний.
Мабуть, таке він і є. А оце ось у мене перцеподібний. Оце перцеподібний. <laughs> Слухайте, звичайна сливка. Звичайнісінька. Навіть сказала б, знаєте, така ще й, ой Боже, ще й дрібна. Ну, я їх пускаю, знаєте, куди? Ми їх в'ялені робимо томатики, ото олією заливаємо. Звичайнісінька сливка. Отут у мене щось до Тарасенко затисався ще, мабуть, чорний принц чи щось таке, щось схоже. А ну, ой, треба листя вже обрізати. Так, чорний принц заліз, ну нехай буде. Тобто перцеподібний, все зрозуміло. Просто, ну, я не бачу тут ніякої схожості з перцем. Далі йде помідор банан. Це ще цікавіше. А ну, сорт банан, так і називався. Ось. Ну, величенька сливка порівняно з перцеподібним. Ось який. Це маленька висить, а ця, звісно, що більша. І такі, знаєте, гарненькі грони, я б сказала. Ну, не знаю, це <laughs> схоже це на банан <laughs> чи не схоже. <clears throat> Ось. Тобто це помідори-банани такі. Ось також вони. І оце вони. І отам он вони. Знаєте, я б швидше сказала, що це схоже на помідор грушу. І оце банани. І оце банани. Ну це вже навіть не зовсім той банани. Повертаємося сюди. Тут у нас 4 штуки Мікадо. <clears throat> Мікадо? Мікадо. Хочу сказати, що ну, 4 штуки. Ну, от подивіться, як я сажаю. Ну щоб я вже була здорова, ну, чесне слово. Ну, оце ж не Мікадо, оце ж сюди вже ж знову Тарасенко залізли. Ну, нехай. Думала, 4 кущі посадила, посадила 3. Жовто-гарячого кольору, слухайте, солодкущі. Дивилася якогось блогера, він каже, що в Одесі без мікадо це взагалі не помідори. Смачнючі страшне. Вони тільки салатні. Хоча, я думаю, що якщо б їх багато було, ну, мене ж їх багато на грядках було висаджено, ну там же вони всі пропали практично. І оце понавішував отакої вони форми, то, знаєте, начебто як труфель, <clears throat> між, ну, не груша це. Як же так показати? Також вони величенькі, м'ясисті і дуже-дуже солодкі.
Оце, в принципі, в цій теплиці і все у мене. Ну, тут у мене ще перці, оце також самосійні залишили. І, ну, скажу так, що не пожалкувала, що залишила, хай достигають. Тут перці, але це перець той, що тепличний, суто тепличний. Вони дуже високі, вже ну, гарні такі. Чуєте, як бринить? Перчики вже почали вони наливатися. На них теж нападала совка, теж піджирала. Он повідпадали ті, що жрали. І дивлюся, що, бачите, ось і листя поїло. Тут два сорти. Один не знаю, як я його просто, знаєте, назвала тепличний, та і все, я сама з нього насіння збираю. А оце ось такий гарненький, тугенький, трішечки схожий на білозерку, мені здається. <clears throat> Це називається жовтий фазан. Він ще, звісно, що ж не достиг. Такі вони, дивіться, <laughs> як ото, знаєте, як намальовані. Гарнюсінькі перчинки. Ці такі більш довгі, що це просто тепличний. І він, я вам хочу сказати, він оце і пускає, пускає, і лізе, і лізе, аби було тепло, він аж до жовтня буде. Ну, звісно, що якщо нічого ж не буде жрати. В нього це квіточки, квітне він і квітне, і це він ще навіть не дуже високий. Воно вгору йде, йде, ну як не дуже високий, він уже такий більше метра. <clears throat> Оце отака в мене тут ситуація. А ну тут ж. Бачите, оце ж оце і залишився, оце ж коронна квітка, коронна перчина. Ось оце ще жовтий фазанчик, подивіться, який він компактний, який гарненький. Мені так здається, його гарно і нафарширувати. Бо цей, звісно, для фарширування не підійде. Він дуже довгий, туди я не знаю, скільки треба буде запхати. Он, подивіться, яка перчина здорова. Он які здоровецькі. Зараз долізу. І рясно так його, і там, ну, там жовтий. Вони мене, я їх попутала. Тобто, отак от суміш садила, то один, то другий. Я знала, що вони мене просто для теплиці, і на цьому все. Тобто в переміжку і жовтий фазан, і просто тепличний. Ну, приємно ж. Приємно, коли твоя праця дає результати, бо туди на грядки страшно йти. Ну, все рівно ось дає результати. Ну, ви подивіться, як оце пожрало листя. Дуже хочу сподіватися, що це ж вже перед тим пожрало, як ми потравили. Ну от що воно тут оце під'їдає? Так, все, всім бажаю гарного дня. Пішла я зі своїм драним кошиком, бо хочу сьогодні зробити гаспачо. Нарвала таких стиглючих помідорів і рожевих. Вже аж, бачите, аж потріскалися, аж сок тече. Зараз ще вирву перчину, що там ще треба. Пошукаю, подивлюся. І сьогодні буду годувати всіх супом гаспачо.
Прохолодним, бо на дворі, слава Богу, ще тепло, ще все ж таки літо. Але більш чим впевнена, ніхто той суп не їстиме. Ну, але все рівно приготую. Як це так? А знаєте, ось зараз ще покажу. На оце ось у нас тут на білому наливі сонечко, яке пролізло. А це сонях. Завалився, щоб не впасти. Отака краса у нас. Дивіться. <laughs> Всім бажаю гарного дня. Хай вам завжди посміхається сонце. Гарні люди на вашому шляху зустрічаються. До зустрічі. Кажи пока.